Цьогорічна заграва проводилась вже у п'яте, і її метою було перевірити підготовку школярів Рівного до служби у війську. І якщо заграва визначала в основному фізичну готовність юнаків, то ми вирішили поцікавитись моральним настроєм школярів перед службою в армії. Спонукали до цього нещодавно опубліковані результати опитування одеських призовників, 50% з яких відповіли, що в першому ж бою перейдуть на бік ворога. Ще 40% збираються перейти на бік ворога ще до початку бою, і лише 10% готові воювати, причому за гроші. Проте це думка одеситів. Щодо рівенських юнаків, то за них, гадаю, Міністерство оборони України може бути спокійним.
Я готовий, я витренував свій дух бойовий і хочу показати всю свою майстерність, всі свої навички, які мене навчав мій вчитель з ДПЮ 9-ї школи.
І ти не будеш ніяк уникати служби, як зараз це часто робиться?
Ні, не буду. Нащо? Це роблять ті, хто боїться. Це хлопці, які не мають почуття відповідальності перед своєю батьківщиною. Ну, вони не патріоти.
Саме легше це, звичайно, здатися, але це гроші, це таке діло, їх завжди можна заробити, а честь відстояти свою країну, відстояти, це завжди це зберегти свою історію, це зберегти свій народ і це бути достойним громадянином своєї країни.
Отож, рівенські школярі налаштовані патріотично, а кажуть, що в армію немає кому йти.
Ліс наш батько, річка наша мати, хріс і шабля, вся наша рідня.